Мир вам, браття і сестри! Радий бачити вас у досить такому хорошому числі і після обіду. В цей день, такий вже з зимовими пейзажами день, суботній. Ми будемо сьогодні роздумувати над однією темою, яка тривожила моє серце. Почнемо з запитання для вас. Чи може хтось сказати, скільки проповідей чув за своє життя? Хоча б приблизно може. Навряд чи хтось може точно сказати. Е, якщо казати приблизно, то в мене десь, напевно, дві тисячі, близько двох тисяч.
Ого.
Це просто, ну, береш е, кількість субот, та,
Середньостатистично. Три, три проповіді на тиждень.
та три проповіді на суботу множиш, там трохи віднімаєш, бо не завжди був.
Але десь чув ще.
Можливо. Ну, я віднімав. Я не, не думав, що я більше слухав, <laughs> я віднімав. Так от, вийшло десь біля двох тисяч, так в середньому. То тоді, як виходить, в старшого покоління, які в церкві з дитинства, певно, вже там п'ять, шість, сім тисяч проповідей. Мені здається, що досить багато, так? Скільки проповідей з цих кількох тисяч я пам'ятаю? Ого. Мені здається, е, так, перепрошую. Скільки проповідей ви пам'ятаєте з цих тисячів? Е, взагалі, щоб проповідь нам запам'яталась надовго, там має бути, мені здається, якийсь яскравий момент особисто для нас. Щось, що нам запам'яталось, якийсь такий образ, асоціації з яким відразу нам буде нагадувати оцю тему роздумів, тему проповіді. Е, ну і, звісно, що ми можемо тепер не пам'ятати, але коли там я вам скажу за якусь проповідь, то у вас то відновиться в голові. З пам'яті ви щось добудете, навіть якщо не повністю, то якусь основну думку. Е, так, а які проповіді вам подобаються, або які теми вам подобаються? Ну, е, подобаються які теми, це трохи таке спрощення, того що е, кожна проповідь е, є якоюсь, ну, в тій чи іншій мірі, чи в тому напрямі, чи в іншому, корисна, цінна. Але якщо так спрощувати, то, думаю, в кожного є якісь такі теми, які йому більше цікаві, так? Більше цікаві, е, е, більше йому подобаються? Може, хтось може сказати, які йому теми подобаються? У нас Валер.
Проповідь Степана про Христа, коли народився Ісус Христос.
Ну, це проповідь така, що запам'ятала гарно. Проповідь, коли народився Ісус Христос. Дякую. Думаю, ще раз повторюю, що в кожного є такі проповіді. Е- більше того, ця думка, ця, е- ось це, що нам подобається, ота проповідь, чи ті теми, чи ті теми, воно з часом міняється. Тому що воно може мінятися з віком, е- воно може мінятися залежно від обставин. І ті теми, які нам колись були цікаві, актуальні, важливі, з часом вже не стають такими цікавими. А стають нові якісь теми для нас, новим відкриттям, е- грають якимись новими барвами. Чи любите ви проповіді про закон?
Краще про благодать.
Про закон з цього місця було вже сказано дуже багато, про необхідність його виконання, про його важливість, про незмінність закону. Наша церква, зокрема, приділяє цьому дуже багато часу, правда? Це, можна сказати, така родзинка наша, або імідж, там, нам, ну, законники, нам ж треба підтримувати цей імідж, треба говорити ці теми про закон. І це насправді добре, правда? Але я хочу поділитись з вами думками стосовно цього, які мене тривожать. Мені здається, що у такого підходу можуть бути не те, що недоліки, але я назвав це як побічні ефекти. Не недоліки, а побічні ефекти тому, що саме дослідження, сама по собі наука, знання, воно є добре. Там нема недоліків. Але з тим, як його вже сприймає людина, як на то реагує, з цим вже можуть бути якісь проблеми. І на ці проблеми, я думаю, що треба звертати увагу. Ці думки у мене з'являлись в результаті самоаналізу. Ці побічні ефекти я помічав, помічаю в першу чергу на собі, в моєму житті, в моїй е, духовності. Я їх помічав, і ці думки мене тривожили. Але навряд чи я є якимось суперунікальним, тому і ви себе також можете проаналізувати, перевірити. І під час цього аналізу не будьте упередженими, не сприймайте ці наступні роздуми відразу з опором. Будьте чесні з собою, бо це потрібно кожному з нас особисто в першу чергу. Це не потрібно мені, не потрібно комусь ще, це потрібно вам особисто.
Але на випадок, коли все ж таки у вас не буде цих побічних ефектів, ви будете думати, що це Максим таке видумав, то я буду говорити від свого імені. І якщо ви себе в цих моїх словах не побачите, то це буде просто така моя сповідь перед вами, що я відчуваю. Отже, для мене проповідь е, про закон, роздуми про закон інколи можуть бути такою собі теплою ванною. Думаю, багато хто знайомий з таким виразом, але якщо раптом хто не знайомий, то я постараюсь пояснити. Теплою ванною називають, наприклад, різні політичні ток-шоу, де на ефіри запрошуються свої експерти, тобто свої люди, свої журналісти, і ці свої ставлять заздалегідь узгоджені питання і якось, і, і якихось занадто небезпечних запитань не задають для того політика. Не ставлять цих питань. І тоді до кінця шоу про цього політика формується таким чином таке позитивне враження. Або ж, наприклад, візьмемо сьогоднішній е, єдиний телемарафон, де відверто не показують події у реальному світлі, не говорять на важкі, але необхідні для обговорення теми. І це також є отою теплою ванною, але вже не для якогось політика, а для всіх глядачів, для всіх, хто це, це дивиться. Отож, коли я чую про закон, частинка мене думає собі, який же я молодець. Я знаю про закон. Я стараюсь його виконувати. Я ходжу в п'ятницю ввечері, в суботу на служіння. Я їм чисту їжу. Я даю десятину. Я не молюсь до ікон. Не цілую хрест. Я досліджую Біблію. Я взагалі-то знаю Біблію дуже добре. Я знаю її краще за більшість людей у цьому світі. Я знаю там історію ізраїльського народу, я знаю храмове служіння, як проходило, знаю, які свята треба святкувати. Всі інші поза церквою цього не знають. Вони, вони темні. Вони темні і затуркані. А значить, що? Що з цього випливає і що моя підсвідомість розуміє? Значить, я кращий, я розумніший, я мудріший, я сильніший у вірі. В коледжі у мене був предмет такий, Б Ж Д називався, «Безпека життєдіяльності». Викладав її такий дуже цікавий чоловік, дуже такий виразний, експресивний. Його завжди було чути всюди.
Також він був хорошим греко-католиком. Він любив говорити про Бога, і в тому числі на парах. У нас з ним одного разу вийшов щось схоже на такий конфлікт, коли я сказав, що не буду йти в суботу виступати на якийсь там захід. І ще раз чи два були такі моменти, коли виглядало, що у нас може вийти якась така ніби як дискусія при всій аудиторії, при всій групі. Дискусії не, не вийшло, але я пам'ятаю свої почуття і емоції. І мені здається, що нічого дуже доброго там не було, як я тепер розумію. Я думав, та що ти можеш мені розказати? Що ти можеш мені розказати? От я зараз тобі розкажу. Або щось в такому дусі, приблизно. І, ну, хіба якесь таке майже зневажливе ставлення личить християнину чи свідчить про якийсь високий духовний рівень? Мені здається, що не дуже. Відкриємо Луки, вісімнадцятий розділ, прочитаємо дев'ятий і чотирнадцятий віршик. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Ми знаємо цю притчу про митника і фарисея. І ще останній зачитаємо віршик. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Я почав хвилюватись і думати, а раптом Христос і мені сказав би сьогодні ці слова. Для тих, хто певен, що праведний, і порівнюючи свою, як я вважаю, праведність з іншими, цих інших маю за ніщо. Людський розум недосконалий. Він піддатливий впливам часу, в який ми живемо, загальним якимось ідеям, якими пронизане повітря. Він може помилятись. Мій розум може помилятись. І тому мені здається, що взагалі бути в чомусь певним, впевненим на сто відсотків, на мою думку, є трохи небезпечним. Бо в такому випадку я не буду бачити продовження свого шляху. Я буду, ну, ми ж кажемо всі, що ми зростаємо в пізнанні, у вірі, так? Ми йдемо до Бога. Чи ми стоїмо вже? Так от, коли я впевнений на сто відсотків, то це є ризик в тому, що я буду впевнено стояти на місці. І не сприймаючи навіть, навіть Божі знаки, не розуміючи їх, чи не звертаючи на них уваги.
Крім цього, в такої певності, звісно, що є небезпека перерости в якусь гординю. Тут доречним є засторога апостола Павла. перше Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Ще одним побічним ефектом може бути, як я це назвав, схильність до ізоляціонізму. Тобто, якщо я розумніший за всіх інших, то мені не треба зв'язків з іншими, з іншими християнами. І цей ізоляціонізм автоматично поширюється не тільки на якісь доктринальні питання, де так, там ми маємо захищати правду, яку ми пізнали. Не тільки поширюється на доктринальні питання, а і на будь-який досвід інших християн, досвід, який може бути нам корисний. У мене, наприклад, відсутній цей обмін досвідом, почуттями, думками, елементарне спілкування, елементарна якась співпраця. Ну, або якщо є, то цього є дуже мало. І навіть коли воно є, то після якоїсь незгоди у якомусь питанні я сприймаю свого уже опонента в дискусії як ворога. І навіть те корисне, яке є в опонента, сприймаю вже з опором. Сприймаю, або, ну, взагалі не хочу сприймати. Цей ізоляціонізм може бути властивий також і всій церкві, всій общині. Взагалі можна виділити три, як то кажуть, постави церкви. Перша постава – це компроміс, церква компромісу. Це церква, яка в цьому світі шукає таку собі зону комфорту. Тепер вже є християни, які там повністю толерують Л Г Б Т, нічого поганого в цьому не бачать і, і так далі. Що вони зробили? Вони пішли на компроміс для того, щоб бути з більшістю, щоб бути в тренді, щоб не бути якимись такими, щоб з них там, не дай Боже, не посміялись і так далі. Ці християни і далі будуть змінюватись разом з світом. Вони завжди будуть йти на компроміс і підлаштовуватись. І від їхнього, власне, християнства мало що лишається. Друга постава – церква ізоляції. Церква, яка зберігає чистоту Євангелії, яка там стоїть на своїх, на тій правді, якої досягла, і закривається від світу.
І третя постава – це церква впливу. Церква, яка також зберігає чистоту Євангелії, але яка не закривається, а вторгається, впливає на світ. І от коли я почув знову це церква впливу, це зразу мене трохи так знітило. Церква впливу. Хіба церква має на щось впливати? Хіба церква має впливати на оточуючий світ? Ні. Церква має молитись і плакати. Церква не має впливати на суспільну думку, церква не має впливати на суспільство, і, не дай Боже, церкві якось впливати на політику, впливати на владу. Ось що мені е, нашіптує мій ізоляціонізм. Але що мені каже Слово Боже? Ісаї, сороковий розділ, третій віршик. Голос кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Я вірю, що це заклик для кожного особисто, для кожного християнина і для церкви загалом. Я маю бути не стороннім спостерігачем, очікувати Христа, склавши руки, навіть якщо ці руки складені в молитві, чи ці руки складені в читанні Біблії. Ці руки, крім цього, мають рівняти дороги. А де ці дороги я маю рівняти? Е, мені є діло до повсякденного життя наших людей, мені має бути діло до повсякденного життя наших людей, має бути діло до загальносуспільного простору, має бути діло до економіки і так далі. Тому що саме там знаходяться життя людей, які мають побачити не тільки через наші слова, а і через дію мають побачити Євангеліє. Богу нашому є діло до суспільства. І значить, нам має бути діло. І це значить, що це велике поле для битви, для церкви. Ми повинні тут бути на землі не для того, щоб, щоб побудувати якесь абстрактне, справедливе суспільство, а для того, щоб являти Бога, проповідувати Євангелію через справи, через прояв в своїй діяльності ось цих законів справедливості і милосердя. Матвія, п'ятий розділ, відомі всім вірші, Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцять шістнадцять.
Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Після розпаду Римської імперії настав хаос у той час. Міжусобиці, війни, злам оцих епох, тобто коротко хаос описати. В цей буремний час жив один чоловік, якого називають святим, Бенедикт Нурсійський. Він народився в місті Нурсії, тому і носить ім'я таке. Він навчався в Римі, але, побачивши там розпусний образ життя, покинув цей Рим і почав засновувати різні абатства, різні монастирі. Так виник найстаріший орден чернечий – бенедиктинці. Саме вони навернули в християнство перших, язич... перших е, язичницьких, там, франкських, германських правителів. Саме так народились перші християнські династії – меровінги і потім каролінги. Але крім цього, ченці працювали навколо, працювали навколо своїх монастирів. І так, таким чином виростали цілі анклави культури та порядку. Тому що вони не тільки молилися, не тільки виконували якусь духовну роботу, виконували роль пастирів для тих людей, які жили навколо, але вони ще до цього зберегли навики, ремесла, знання, знання, як правильно обробляти землю. Вони переписували книги, і вони були світочами, створювали такі оазиси порядку. Це було таке відлуння Римської імперії, яка загинула. І в їхнього ордену було чудове гасло. Ну, воно і зараз є, але зрозуміло, що вже зовсім не той орден. Гасло «Ора et labora», що значить «молись і працюй». Молись і працюй. Молись, тобто розмишляй над словом, роздумуй про правду, розумій, аналізуй. А працюй, що це значить? Це значить дій. Працюй, значить дій. Ми зараз живемо Такий вираз, ми зараз живемо на межі епох. В світі е, хаос тільки наростає, так як і було, коли Римська імперія розпалась. Отой порядок, який встановлений після Другої світової війни, він розсипається. А поки встановиться новий, то до того часу буде дуже важко. І ми з вами, і Україна, перебуваємо в самому епіцентрі цих подій. Як я маю реагувати на ці події? На цей темний час? На ці темні часи? Я маю бути світочем, правда? Маю бути провідником Божого світла у темний світ. Я маю діяти, адже ну от саме це ідеальний час, щоб зробити щось важливе, проявити себе на цьому полі. Але що я бачу в собі? Я бачу масу якби, які цьому заважають. Якби я вже якось там став трохи на ноги, якби я знайшов роботу, якби в мене була якась певність хоч трохи, то тоді, може, я би щось і зробив. І ось проходить другий рік війни, і що я зробив? Не цілих три тижні попрацював у Бучі, два дні на воєнкоматі, тиждень в Миколаєві. Це все, я б сказав, я б сказав, що це все просто, щоб заспокоїти свою совість, хоч, хоч трошки. Це мізер, це ніщо. Якщо порівнювати чи з військовими, чи з багатьма волонтерами, чи з багатьма тими людьми, які, чи з багатьма служителями, які там і посвятили себе цьому. Це мізер. Це все, що робив я, це такі ніби якісь всплески короткі, які не важать, по суті, багато. Тому що тут потрібна системність. І от уявімо картину. Як Бог важив Валтасара, так Бог важить мене. І заодно важить, допустимо, допустимо, якогось координатора християнської служби порятунку, де служать у різних сферах більше там тисячі служителів по всьому фронту, капелани, це праця з населенням, якась волонтерська робота величезна, багато всього.
І цей координатор, який це організовував, один із засновників цієї організації, є римокатоликом. І в мене немає впевненості, в мене немає впевненості, що я виявлюсь важчим на цій духовній вазі. Навіть з усім моїм багажем знань і з відкритою мені правдою, в мене немає цієї впевненості. Якщо у вас є ця впевненість, якщо я щось не розумію, я щиро за вас радий, і я заздрю вам. Нові виклики потребують нових реакцій. Я вважаю, що мені треба наважитись відповісти на ці виклики і якось системно і ґрунтовно. Я не є якимось великим лідером, немає якоїсь лідерської постави, голосу, харизми. Я не є сильною людиною. І тому, може, я тепер наївно сподіваюсь, наївно надіюсь, що торкнувся струн душі хоч когось з вас. І може хтось з вас буде виявиться сильнішим за мене, і я зможу до нього приєднатись, тому що приєднатись завжди легше, ніж починати. Хай допоможе нам у цьому Господь. Амінь.